Цей проєкт і започатковувався в Москві. Якщо почитати аналітичну записку, яка була створена для, на засідання Політбюро Центрального комітету <clears throat> Комуністичної партії, то там відверто говорилось про те, що газопровідна система, яка буде будуватися, це записка ще шістдесят дев'ятого року була написана, і шістдесят дев'ятого року це фактично, коли в Німеччині прийшов до влади уряд Бранта, і фактично записка так і називалася, що перспективи заповідно, політи-, перспективи політичних впливів в контексті приходу до влади уряду Бранта. І там в цій записці говорилось про те, що постачання радянського газу, воно створить певну залежність великих німецьких концернів, перш за все енергетичних, концернів хімічної промисловості.